Доброго дня, шановні дев'ятикласники! З сьогоднішнього уроку ми починаємо з вами вивчати новий курс хімії, яка називається «Органічні сполуки». І сьогодні ми з вами познайомимося з особливостями органічних сполук порівняно з неорганічними і познайомимося з тим, які елементи називаються органогени. Діти, вам треба записати число, класна робота і зробити конспект цього відеоуроку. І так, органічна хімія. Як самостійна галузь хімічної науки, органічна хімія виникла на початку дев'ятнадцятого століття. В тисяча вісімсот восьмому році шведський вчений Берцеліус Якоб запропонував цю назву, що походить від слова організм. Ну саме це слово організм на що нам натикає? Що ця хімія якось пов'язана з тими речовинами, з яких складаються всі живі організми. <clears throat> Дуже довго для органічних сполук було характерно, і вчені враховували, що це сполуки тільки ті, які утворюють живі організми. Але органічна хімія і органічні сполуки, вони є такі, які і не пов'язані з живими якимись істотами. <clears throat> Органічна хімія – це хімія сполук карбону. Вона вивчає їх склад, будову, властивості, способи добування і застосування. І е, дійсно, в органічній хімії дуже багато речовин, які входять до складу тваринного і рослинного світу. Органічні сполуки містяться не тільки в живій природі. Вони становлять основу горючих копалин, наприклад, нафти, природного газу, вугілля. Разом з тим, багато органічних сполук в природі і немає. Їх добувають учені в лабораторіях, інженери і технологи на заводах, здійснюють різні хімічні реакції. Серед органічних сполук відомі такі, як білки, жири, цукор, глюкоза, крохмаль, вітаміни. Я вам вже сказала, що нафта складається із органічних сполук, газ метан – це також органічна сполука. Але вважалося, що органічні речовини можна виділяти з продуктів тваринного і рослинного походження, але добути в лабораторії їх неможливо. І ось в тисяча вісімсот двадцять восьмому році німецьким хіміком Вьоллером була добута органічна речовина сечовина з неорганічних сполук. Це був один із перших синтезів органічної сполуки з неорганічних е, хімічних елементів.
Зараз можна нарахувати десь приблизно двадцять п'ять мільйонів органічних сполук. Їх набагато більше, ніж неорганічних сполук. Тому ця хімія, хімія органічних сполук виділена в окрему науку. І е, сьогодні ми з вами і познайомимось з особливостями цих органічних сполук. Подивимось до складу цих органічних сполук, які входять е, хімічні елементи. І так, будь ласка, давайте в зошитах запишемо особливості органічних сполук. Е, перша особливість, що до складу всіх органічних сполук входять карбон. І валентність цього карбону дорівнює чотирьом. Ми знаємо з вами, що в неорганічній хімії карбон має ще валентність і два. Крім того, до складу органічних сполук ще входять атоми гідрогену, дуже часто оксигену і нітрогену. І іноді входять іще атоми сульфуру, фосфору і галогенів. Тобто хімічних елементів, які входять до складу органічних сполук, дуже мало, а різноманітність цих органічних сполук дуже і дуже велика. Давайте подивимося, які ще є особливості в органічних сполуках. Треба запам'ятати, що в молекулах органічних сполук зв'язки ковалентні, кристалічні гратки молекулярні. Практично всі органічні речовини горять. Якщо вони не горять, то окиснюються до вуглекислого газу і води. При незвичайному зовнішньому впливу, наприклад, при нагріванні, більшість органічних сполук змінюються, тобто розкладаються. Більшість органічних сполук не розчиняються у воді. Для всіх органічних сполук характерні невисокі температури плавлення і кипіння. В молекулах органічних сполук атом карбону можна, може з'єднуватись практично з любим елементом періодичної системи. Більшість органічних сполук не дисоціюють і недостатньо міцні йони. Більшість хімічних реакцій протикають повільно, часто в кількох напрямках. До складу органічних сполук входять декілька однорідних атомів. Серед органічних сполук постійно зустрічається явище, яке називається ізомерія. Це явище було відкрито на початку дев'ятнадцятого століття.
Різноманіття органічних сполук значною мірою зумовлені ще тим, що атом карбону може утворювати прості одинарні, кратні подвійні потрійні зв'язки і сполучатися один з одним у ланцюги різної будови. Подивіться, будь ласка, на малюночку у вас намальовано чотири атоми карбону, які з'єднані між собою. Хочу також вам сказати, що як слід, як правило, всі органічні сполуки записуються у вигляді структурних формул. Крім того, якщо ви звернете увагу, то в цій сполуці також у нас чотири атоми карбону, але зв'язки між ними є і подвійні. А в третьому прикладі ми бачимо чотири атоми карбону з'єднані між собою в такий не ланцюгом, а вже разом і утворюють такий чотирикутник. Однак, незважаючи на різниці між органічними і неорганічними речовинами, поділ всіх речовин на них він умовний. Утворення і реакції органічних речовин відбувається за тими самими законами, що й неорганічних. Серед органічних сполук існує і іонні речовини, і розчинні у воді, наприклад, солі органічних кислот, цукор. Є органічні речовини термостойкі, наприклад, тефлон, які вкривають посуд для надання йому протипригарних властивостей. Органічні та неорганічні речовин об'єднує те, що вони можуть взаємно перетворюватись. Отже, в природі органічні речовини перетворюються на неорганічні і навпаки. І так, давайте зробимо з вами висновок. Ну, по-перше, органічна хімія вивчає сполуки карбону, валентність якого дорівнюється чотирьом. Органічні сполуки становлять основу рослинних і тваринних організмів, яких виробляють, з яких виробляють харчові продукти, папір, тканини, барвники, ліки, косметичні засоби, пальне, пластмаси і тощо. Органічні речовини добувають з природної речовини, а також синтезують з інших органічних та неорганічних речовин. Характерними ознаками органічних речовин є, по-перше, що до складу органічних речовин входить атом карбону, також може обов'язково входить гідроген, частіше оксиген, нітроген, іноді сульфур і фосфор і галогени. Атоми карбону між собою утворюють ковалентні зв'язки і також утворюють пов'язаний між собою карбон кратними або одинарними зв'язками. Цьому також причина різноманітності органічних сполук.
Е, Характерними ознаками для органічних сполук є ще те, що вони е, мають ковалентні зв'язки. Поділ органічних і неорганічних речовин між собою – це умовний поділ. На всіх наступних уроках ми будемо з вами вивчати приклади органічних сполук і знайомитись з новою для вас органічною хімією. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!